Сторінка 196. Засоби образної мови. Емоційність і барвистість ліричним творам додають засоби образної мови, які називають тропами. Тропи – це слова або вислови, що вживаються в переносному, образному значенні. До тропів або засобів образної мови належать гіпербола, порівняння, метафора, епітет, персоніфікація. Персоніфікація – це образний вислів, у якому ознаки людини переносяться на неживий предмет чи явище. Одним словом, олюднення. Наприклад, танцюють сніжинки, спить камінь. Ритмічне і спокійне кружляння сніжинок нагадує танець людини. Тож не випадково митець у художньому творі вдається до персоніфікації «сніжинки танцюють». Він ніби оживляє, олюднює сніжинку. Або мовчазність і нерухомість каменя нагадує повний спокій людини під час сну, тому він і наділений людською властивістю спати. Вірш Шевченка «За сонцем хмаронька пливе» побудований на персоніфікації. Майже всі дієслова присудки в ньому персоніфіковані. Хмаронька пливе, сонце зове, серце отпочине і заговорить та інше. Персоніфікація виникає на основі подібності, асоціацій. Вона оживлює поезію, емоційно її наснажує. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. До речі, вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» унікальний тим, що в ньому майже немає художніх засобів. Однак таке буває рідко. Треба мати неймовірний талант, щоб простими словами передати красу весняного вечора і гармонію людини та природи.